Ранок, вже дощ, і постає питання, на що воно нам треба. Але побачимо, побачимо.
Побачим, побачим.
Початок планування дуже цікавий. Дві карти, фотографія, схема і купа бумаг, які непонятно, що там.
Треба читати ще й вміть.
Ще й читати треба вміти. Що це за гонка? Коротше, отаке от. Будемо пробувати. Що, Серега, як твій початок?
Хорошо.
Отличний.
Ну вже лучше, блін, тепліше стало трошки. З кулькою. Пока що.
Для якогось КП нам треба була кулька. І на першому кілометрі ми її вже благополучно втратили. Ну нічого. Так. Виходить, стрільба популярна нинче. Ну що, Серега, у кожного свій спорт.
Ага. О, болото! Нормальне болото.
О, привіт.
Що ти берете? Це компостер під цією штукою індивідуальний.
Ага.
Всім привіт.
Ага.
Привіт!
Ну, привіт! Ну,
Походу, Аня все. І скільки балів ви взяв?
<laughs> Скільки балів ви взяли?
Друге місце зайняла.
Ну що.
О, так не, не можна сказати, майже не дарма, да.
Не зря набігав.
О,
Да вона дає карту типу лабіринта, а...
тільки ти їх задом наперед вдягнув.
Засікаєш, коли вже почав, да?
Ногами помагай! Та пофіг, я поняв, ти на руках.
Біжим в сталінський тунель зараз. Ого. Ого! Ого!
Там би було, да.
Тепер саме то дощик валить. І ми теж. Здається, люди в таку погоду собак на вулицю не виганяють. Серега, як погода?
Бомбей просто така, трошки волога, но нічого.
Нічого, саме то, що треба.
Ну я, если что, тогда лучше там.
Коротше, по воді йдуть. Який мосточок. О. Надіюсь, всю атмосферу має передати це відео.
Зараз в черзі буду.
Що, ви пропливли туди?
Да.
Ого, і що? По пояс?
Отак. Ну, отак.
А, хорош.
Але ж напарник трошки нижчий.
<laughs>
А так можна? Спасибо.
Це для серйозних хлопців на дванадцять годин. Чотири з половиною години. Зігріваючий біг по шосейки.
Такий, а, відчуваєш насолоду від цього вологого вітря. А, трошки в ушах звенить.
Дощик так добре капає.
Не жарко. Трошки кабеля в'єднався, зарядка пропала.
О, все. Щас поп'є Серега води. І як помчить.
Як молодий. Ой, я ж молодий. Фу, Яна, извини, це я оговорився.
Так, вибігаємо на асфальт сюди і оп. Наша наступна зупинка. Всі от їдуть. І ніхто, ніхто не підкине бродячих мокрих собак. Напевно, тут зараз нічого не видно, але тут суцільне болото, яке чвакає так, якщо нічого не швакало у нас під ногами. Складно орієнтуватися на байдарці на воді вночі.
Коли ще К П не від...
І дуже холодно. Дуже холодно. О! Коротше, припливли ми з байдарок. <clears throat> Взяли два ка пе, бо нічого не бачимо і вирішили встигнути просто. Коротше, дубак. Ух. Ну, інтересно, інтересно.
Інтересно.
І дуже холодно. Коротше, гонка, огонь. Ми планували отлично, <clears throat> справились теж отлично.
Встигли на сосиски гарячі.
Гарячі сосиска. Ще якби бограч був якийсь чи борщ. Але сосиска теж норм.
Побачимось на наступних стартах.
На наступному листопаді.
Я думаю, ми раніше щось пробіжимо.